Сім'я, родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті. Якщо зміцніє хоч одна родина, міцніша стане наша Україна.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є жито при межі, хороші гості до душі.
Народ, який складається з родин, малих і великих, дружних і працьовитих. Родина – це не тільки рідні родичі, це і наш клас, і наша школа, і весь народ український, родина до родини, народ. А щоб нашому українському роду не було переходу, потрібно шанувати сьогоднішнє свято.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, нащо зневіра Тебе опече, тільки родина в лиху годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Мої спокуси, як хвилі великі, та не забудь у захопленні миг, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям. Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти Моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світлі все росте, мамо, мамо, ти є сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати наше жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Свій рід потрібно пам'ятати від діда, баби, мами й тата, та й родовід не тільки треба знати, їх цінувати й щиро поважати.
Зірка з неба впала, золоті жита, пісня залунала, тиха і проста, пісня про стежину в отчому краю, пісня про матусю, рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і Сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Очі материнські від зорі ясні, ранком подарують погляд свій мені, руки материнські, її два крила, що мене матуся обійнять могла. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря, там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я, там, де мама моя, відступає зима, відступає зима, там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря, там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я, там, де мама моя, відступає зима, відступає зима, там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я.
А нас тато вихваляє, що ми з мамою встигаєм і прибрати, і помити, смачно їсти зварити, гарні сукні пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Танцює. Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас.
Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, Боже мій татусю, завжди молодий, Боже мій татусю, завжди молодий.
Кажуть мама й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я. І дають поради бабця і дідусь, каже брат за тебе, скоро я візьмусь, каже брат за тебе, скоро я візьмусь.
Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли, а тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, ще такого не бувало, дружно кажете мені.
Наша родина це не тільки мама й тато. Що це за родина, в якій немає старішин роду, тобто бабусь і дідусів. Бабуся – берегиня роду, невгамовна трудівниця. Її руки не знають спочинку ніде і ніколи.
Моя бабуся люба, гарна й мила, вона найкраща від усіх людей. Хоч вона вже трохи посивіла, але так щиро любить нас, дітей.
Моя бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Заспівай. Дитинства зв'язаний з тобою, ти мене навчила мудрості життя. Першому коханні в радості і в горі, вірна нерозлучна подруга моя, заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і Нехай душі торкнеться пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
У душі бабусі почуттів глибинь, а в очах у неї неба ніжно синь, а у руках невтомних праця без кінця, а в устах ласкавих мова мудреця. Як же не любити бабусю дорогу? Я перед бабусею завжди у боргу.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу зігріє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горе це сила, я тебе, рідна, дуже люблю.
Вчи ж нас, як на світі жить, як одне одного любить. І твій розумний заповіт я пам'ятатиму повік.
Варт пошани, сивий волос і старий тихенький голос, доти зморшки придивіться, станьте ближче, поклоніться.
Дощик з неба не лякає, навіть грому не боюсь. Я радію, я співаю, бо у мене є дідусь. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Дивлюся в добрі очі, пригорнусь до дідуся, і від ранку, і до ночі разом з ним щаслива я. Він хороший, він Рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне, пригортає до серденька, дуже любить він мене.
Готували вам сюрприз старанно і завзято. Спасибі вам, що ви прийшли на це родинне свято.
Спасибі вам за те, що ви веселі та привітні. Спасибі вам за те, що ви, ви просто є на світі.
Ви просто Аня.
Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колоситься жита, щоб були ви щасливі і здорові, на нові і нові літа. Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світ, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать, а ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам добра, любові завтра і сьогодні, а ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадайте все розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам добра, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам добра, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам добра, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.